Привіт! Сьогодні вирішила лише про інжир з вами поговорити. Тому приєднуйтесь. У мене пряма трансляція. І хочеться поговорити про інжир. У мене з'явився один глядач. І дуже дякую вам, що ви відразу написали коментар. Тобто я знаю, про що цікаво вам і про що ви хотіли б поговорити. Всім привіт! Всім привіт! Ви на моєму каналі. Канал мій називається Олена Єрмакова. І я сьогодні хотіла поговорити з вами про таке. А звичайно, про інжир. Інжир зараз, бачите, ось такий він, і листя вже опало. Хочу розповісти саме, я написала про інжир, Галіна зразу, бачу, що там написано було Галина. Галина, дякую вам за те, що ви підписалися, дякую за те, що ви мене підтримуєте, і дякую за ваш коментар. Я вирішила відразу написати, розповісти сьогодні все, що я знаю про інжир. Іноді в мене виходять там маленькі, називаються скріншоти, і я бачу, що продивляєтеся. Тобто дуже, дуже добре, коли є оцей зворотній зв'язок. Дуже добре, що ви, Галина, написали мені вчора, і сьогодні я вирішила зробити і розповісти все, що ми узнали за оці, ну, мабуть, років 5, якщо не більше. Ми займаємося інжиром, то у нас не виходило так, десь років 5 або навіть і більше. Починаємо з того, ви бачите, що він уже майже без листя. У нас така от цікаве в цьому році, цікаве таке було закінчення літа, було жарке, потім було тепле, потім миттєво прийшов холод, такий циклон.
І навіть в нас в Дніпрі деякі є, що не попав мороз, а нам 3 ночі підряд мороз приходив і ударяв. Перший раз ми побачили, коли наш інжир, коли листочки стали, просто скрутились. Ось такі. Тоді було 0 вночі, 0 градусів. І ми просинаємося, а листки отакі скрізь весь інжир. Хоча інжиринок дуже багато ще залишилося. Потім я пронесу камеру і покажу вам. Оце ще стільки. Слідуюча ніч була, заморозку не було, але було прохолодно. Для інжира теж було прохолодно. А потім якось через ніч, насправді на поверхні, що навіть у нас вже в басейні ми вже бачили льодок, тобто прихопило був. І ми бачимо, інжир відразу поскидав листя. Зразу воно почорніло і попадало. Потім я вам покажу, зараз принесу той інжир, який у нас є, і ми його висадили в горщики, що там, де стоїть під дахом, такий невеличкий дах є, де не попав мороз, там пожовтіло і там осінь, там золота осінь, як я кажу. А тут листя таке зелене, зразу чорне і зразу опало. Починаємо зразу. Я вам розповідала, друзі, що ми дуже багато перепробували різних сортів. Перший в нас була дичка, я вам потім покажу. Ні, дичку ми убрали. І вона була така цікава, що не родила. Починаємо від того, від посадки. Я написала від посадки до уборки. Інжир, він не боїться пересадок. Лише він прийметься дуже добре, він приймається добре, це кущ, ви його посадили і він прийметься. Полили його і він прийметься. Одне єдине, чи будуть плоди. Спочатку він приболіє, плодів він не дасть, потім на другий врожай, а другий врожай у нього буде десь під кінець літа, от тоді буде врожай, але тоді він може не достигнути в наших широтах, тому що йому холодно. Ми з першим інжиром ми пробували, переносили в кухню, брали великий горщик такий на 20 літрів, пересаджували, переносили. Дуже добре він ріс, але навіть от плодів ми не дозрівали вони. Не то, що не бачили, а просто вони не дозрівали.
Зараз з цим інжиром нам повезло, і він отакий нам попався дуже, дуже чудовий і дуже дає великий і гарний врожай. Майже біля кожної. Отут був листочок, тут був листочок, тут був листочок. Інжиринка іде біля кожного листочка. Хотілося ще про що поговорити. Інжир називають жіночою віагрою. Чому? Тому що вона солодка, я думаю, так. Інжир – це фігове дерево, так? Ми за це говорили, я вам показувала. Насправді листочок, фіговий листочок, <laughs> схожий на дульку. А якщо розрізати, зараз я вам покажу, я не розрізала, я її надкусила. Той самий, бачите, той самий листочок, та сама дулька або фіга. І ще називають смаковиця, дуже смачна, насправді смаковиця. І називається інжир. У мене є знайомі, одна знайома каже, мені дуже не подобається слово інжир. Знаєте чому? Тому що там є слово жир. Інжир. Інжир містить дуже багато вітамінів, мікроелементів. І головне те, що в інжира заліза більше, ніж в яблуці. Більше, ніж в яблуці. Так. Тому споживати, звичайно, корисно. Зараз принесу і покажу вам, які ті інжиринки, які у нас, на які не попав мороз. І пройдемося, подивимося, скільки інжиру ще є того, який достиг. Покажу вам інжирницю і Розкажу, як ми будемо готуватися, як ми зараз будемо готуватися. Ще поки що жаркувато. Сьогодні в нас було 25 градусів. Я піду принесу вам, принесу інжир. Так, я вже тут. Якщо хто до мене <clears throat> приєднався, то пишіть, чат у мене працює. І принесла, зараз покажу. Ось такі горщики. Ось такі горщики ми висаджуємо. Інжир приймається дуже швидко, його можна прикопати гілочку, насипати земельки, і він відпустить корінчики. І це інжир, який стояв під невеличким, такий невеличкий дах у нього був, і мороз на нього не попав. В нього осінь. Так, зараз я поверну на нашу... Ага, каже, переверніть камеру. Є. Друзі, і зараз я вам ближче показую саме наш інжир, якому уже, оцьому інжиру 4 роки. Спочатку ми його посадили Ну, просто звичайне місце, де ми знайшли, тут є сонце, і тут ми його і посадили. Потім ми зрозуміли, що все-таки потрібно зробити інжирницю. Я вам покажу пізніше інжирницю. Інжир – це така рослинка, який не любить жари і не любить холоду. Коли ось таке, так як зараз, така погода, сьогодні, до речі, сьогодні в нас погода 25 градусів була. Така, як сьогоднішня погода, і я знайшла пару інжиринок, які достигли. От вчора вони не були. Бачите, оцю вже можна теж взяти їсти. Оцю можна, навіть можна варення з неї зробити. Вона м'якенька, видно, що соковита. І цю, ця тверденька, ні. Зараз покажу ще одну. Це наша осінь. Що то значить на нього? Мороз не попав, не опік йому листочки і жовтий хороший, хороший інжир. Цю інжиринку можна, і ця почервоніла, можна їсти. Сьогодні було 25 градусів, і лише за сьогодні я бачу, що десь, ну, штук 10, навіть 20 я побачила інжиринок, які дозріли, які стали м'якші. Тобто в нашому регіоні не вистачає тепла буквально на якихось 2 неділі. Ще б 2 неділі, і в нас би було б як в Турції. Так. Ну, а оскільки ми маємо те, що маємо, тому готуємо всілякі інжирниці. Я якось була в Турції, і дівчинка, яка мені розповідала про інжир, сказала, каже, от ви робите теплиці, а ми робимо холодниці. Тобто це де до того, що я говорила, що інжир не любить жари і не любить холоду. Тому від холоду ми його вирішили, від холоду ми вирішили зробити таку інжирницю. Навесні я вам її показувала. Тут у нас і І помідори росли, тут у нас і огірки росли. От зараз уже у нас залишився тут лише інжир. Висота самої ями 80 сантиметрів, далі йде пінополістирол. Чому полістирол, а не пінопласт? Він краще тримається. Він, бачите, ось. Ну, чого ти мене кусаєш? М? Помічник наш. І тут зверху також мороз попав, і бачимо, що листки почорніли і зразу спали, зразу попадали. А ось чому я говорила, що в цьому році ми лише зробили цю інжирницю і тільки посадили. От. Все те, що ми будемо, от зараз ми вже готуємо їх до зими, зимувати інжир готуємо. Ось він у нас, де він там? Ось він наш інжир. Якщо подивитися так, отакий є, такий кущ дерева вже. Будемо обрізати для того, щоб його можна було покласти і зробити так, як минулого року я вам показувала, ми робили таку міні-тепличку, тобто ми його укладали мінеральним волокном і утепляли. Тут же буде набагато простіше, і в цьому році ми не будемо її обрізати, так? Ми її лише нагнемо трішечки, так, під висоту нашої інжирниці. І зверху також зробимо якийсь теплий дах. Привіт, привіт. І оці, ось ми вже бачимо початки, бачите, бреби. Одна, друга, третя. Це вже буде наш перший врожай, той, який обов'язково достигне. Першому врожаю хватає у нас тут і тепла, і хватає, так, я не бачу, як воно, ану, так, таким чином, о, ось, навелася камера і показує. Видно, що там уже висять маленькі інжиринки, бреби. А це наші ось цьогорічні, які не достигнуть. Таку ми підготували інжирницю для наших молодих, для молодого інжира.
І оце вже на слідуючий рік. Що ми будемо робити з цим інжиром? І з оцим. І ще з оцим. Це інший сорт. Він не такий врожайний, як той. Теж попало на нього. Теж попав мороз, але ще тепло. Сьогодні 25 градусів, бабине літо. І покажу цю інжиринку. Оцей інжир має ось такий у нас іще м'якенький. На смак навіть не знаю, який він. А ось, оце він такий. І він не такий врожайний, тому що ось одна і іде раз. Якщо там було б, отут би була інжиринка, тут, тут, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, а тут лише через 10 брунючок іде ось малесенька інжиринка. Ми його, звичайно, підріжемо висоту, щоб він не був такий високий. І що робимо? Дуже, дуже котики полюбляють саме запах оцього. Їхній, тут їм влітку дуже комфортно і, мабуть, їм подобається запах інжира. Це все ми розчистимо, сюди накидаємо листків. Ну, коли ми будемо утепляти, я все це вам покажу. Візьмемо агроволокно, покладемо. Оця дуже хороша, оця, подивіться, яка чудова, і вона на слідуючий рік нам принесе уже плоди.
Оті, які ми оце буде в нас на слідучий рік обов'язково. Ці ми трішечки, якщо у нас не вийде покласти, значить ми їх підріжемо. Але в нас є ось молодий, ось молода і ще три молодих гілки, які ми залишимо. Тут уже є ось є молоді бреби, які нам дадуть і дуже чудовий рівний, дуже чудове рівне стебло. Подивимося, можливо, в слідучому році ми узнаємо, що це за сорт і який він на смак. Ну, насправді він зовсім інший. Повертаємося до цього нашого, як ми його будемо готувати. Зараз уже ми починаємо і будемо підрізати йому гілки, вже можна, звичайно, обірвемо, уберемо всі навіть не достигші плоди. І так як минулого року я робила варення, не вийшло смачним, тому що воно сухе із зелених. Я його хоч і з'їла, але воно сухе. А можна зробити консервовані, так як роблять оливки. От те саме можна зробити консервовані, мариновані, і теж буде смачно, чудова закуска. Цей інжир саме простіше. Ми його просто перенесемо в погреб, і він там буде зимувати. Отак, друзі, все про інжир я розповіла. Як будемо готувати, як будемо готувати і коли будемо підрізати. Зараз ми лише забираємо листки, забираємо плоди. Ще поки що тепло, тому будемо його підрізати, як і всі дерева, будемо підрізати десь на початку, ну, недільки через дві. Скажімо, в перших числах листопаду. Тоді ми підріжемо старі гілки, підріжемо трошечки, ну, треба його розчистити. Так як ми розчищаємо, так і розчищаємо і це дерево також. Для того, щоб воно нам не займало багато місця. Розростається воно дуже швидко.
Ось одне. Ой, котуська. Злякав. Покажу вам, в самому низу знайшла таку чудову, дуже чудову інжиринку. Це залишимо, підріжемо трохи. Звичайно, плодів буде менше, але треба підрізати, бо займає багато місця. Отак він розростається. Друзі, це все, що хотіла розповісти вам про інжир. Запитуйте, буду відповідати. Вирощуйте, смакуйте. Він дуже смачний і корисний. Смачно і корисно. Дякую за зворотній зв'язок. Я точно знаю тоді, що вам розповісти. Всього вам найкращого, чудового вечора, чудового настрою. Всім пока! Дякую за коментарі, дякую за лайки. Всього найкращого.